Мої вітання, дорогі мої друзі! Ви на моїй кухні, і я куховарю. Надумала сьогодні, верніше, по правді сказати, вчора ввечір готувати чанахи. Так, це я вже приготувалася робити засмажку, хоча ранувата, але я не хочу втрачати свій час. Так, тут я додаю столову ложку смальцю. Такий в мене смалець у відеречку, нехай розтане добре. Тут поставила на чанахи варити фасоль. Завжди фасоль ставлю варити багатенько. Вона відвариться, і я її відправлю в морозильну камеру на подальші приготування. От, залишу тільки частину для чанах. З вечора фасоль я замочила в тепленькій водичці. Рано вона набухла за ніч, і я промила добре, і от буду відварювати. Тут в мене вариться філе. Ой, попала водичка на пательню. Філе буду відварювати. От. І потім на кусочки поріжу. І згадала, вже тепер згадала, що в мене є просто заморожене м'ясо відварене з птиці. Колись варила холодець і залишилося то м'ясо, я теж його сюди добавлю. Ну, по правилах, коли варяться чанахи, варяться на свинині, кусочками ріжеться. От, ну, зрештою, на любому м'ясі, яке у вас є. Так, і зараз на пательню я відправлю е, засмажувати спочатку цибульку, потім моркву. Тут в мене така одна велика-велика цибулька. Філе, як відвариться, поріжу на шматочки. Поки робиться засмажка, я почищу чесничок. Цибулька стала прозорою, я додала моркву. Морква в мене з замороженої. От. І потерта на такій середній тертушці. Можна на більшій, ну, в мене яка була, таку я зробила. Можна одну велику-велику моркву просто порізати таким півмісяцем. Так, обсмажую тепер цибульку і моркву разом. А за віконечком в нас знову зима. Знов випав сніг. Не дуже його багатенько, але все ж таки, бачу, вон там мужчина йде. Капюшон вдів на голову. Холодно. О, закриваю, бо холод іде до мене на кухню. Ще додала смальцю, тому що морква впитала в себе цей смалець. І не хочеться, щоб засмажка була така, знаєте, <laughs> підгорівша. Зменшила вогонь.
І ще буквально декілька хвилиночок. Пінку з курячого філе я знімаю і варю до готовності. Почистила часничок. Гадаю, п'ять зубчиків, отаких величеньких, буде достатньо. І до завершення цієї засмажки я додам пачечку томатної пасти. От я вже додала часничок до засмажки і томатну пасту. І тепер треба додати буквально черпачок водички гарячої. Я візьму, напевно, з фасольки її. Бачите, вона вже майже доварюється. Ця рідина дуже поживна. Так. Напевно, ще один візьму черпачок. Можна із м'яса рідину додати, яке у вас вариться на чанахи. Так, ну і тепер все добре розмішаю. Буквально прокипить хвилинки дві, і я буду знімати цю засмажку з пательні. Зазвичай, я вам скажу, чанахи – це грузинське блюдо, ну я роблю по-нашому, <laughs> по-українськи. Ще додають баклажани, ну, зимовий період. Всього цього я не маю. Томати замість томатної пасти, тобто помідорчики. Ну, я виходжу з тих продуктів, які я маю на теперішній час. Дістала я грудочку, бачите, таких два добрих у мене куска. І зараз я поріжу на фрагменти. І дістала з холодильної камери м'ясо, не засняла цей момент. Зараз покажу в кастрюльці. От скільки м'яса вийшло, бачите, багатенько. Ну і от тут це м'ясо, що я вам казала, було заморожене. Навіть, о, бачите, як багатенько. Навіть колір змінила юшечка. Так, все відправляю м'ясо. І зараз закипить, і я додаю начищену з вечора картоплю, крохмаль. Я завжди, знаєте, хочу, щоб він виходив. Вже фасолька відварилася, вже вона готова. Так, додаю до м'яса картоплю. Тут таких дві великих в мене картоплі. І чекаю, щоб закипіло. Зараз накриваю кришкою. Так. В принципі, в принципі, можна вже мені і додати сюди фасолю. Отак, навіть з тою юшкою. Якщо ви будете варити фасолю просто отак, знаєте, зразу, коли готуєте це, забере у вас дуже багато часу. Так, ну-ка.
Чи достатньо? Так, достатньо. І нехай картопелька вариться разом з фасолькою. Потім буду додавати засмажку. От скільки фасолі в мене відварено. Зараз вона застигне в мішечки і в морозильну камеру, і потім на любе-любе приготування буде готово. Бачите, не розварена, нічого, гарненька. Перевірила я картопельку. Вже вона майже-майже зварилася. Я додаю спеції, тобто лавр, чорний перець горошком і духмяний. Буду відправляти засмажку. Добавляю сіль, довожу до смаку. Суха пательня розігріла, добавляю отаку з вершочком столову ложку борошна. Обсмажувати до такого золотавого кольору. Коли обсмажиться, я добавлю трішечки бульйону. Коли варилося м'яско, я надібрала, бо було багатенько. От якраз знадобиться. Якщо у вас не буде, просто гаряченькою водичкою. От я рахую, що достатньо обсмажувати. Тепер відправляю бульйончик. Буду ретельно-ретельно отак розподіляти борошно, щоб не було комочків. Я вже приготувала горщики, в яких буду подавати чанахи. Так, і от подивіться, яка получилася обсмажена мука. Зараз я її відправляю в чанахи. Має добре прокипіти. Так, і на даному етапі підійшла черга до зелені. Друзі, можете додати любі спеції, які ви полюбляєте. Так, буквально хвилинку має прокипіти. Подивіться, як гарно це все виглядає в банячкові. І я залишу настоюватися на хвилин десять при закритій кришці. Ну от, чанахи в моєму виконанні готові. Переляла я їх в горщики. Так, парує це все. О, бачите? І покажу вам, як це все виглядає. Напевно, в горщику не дуже вам видно. А? Ні, видно. Дуже смачно вийшло. Поживно. Густесенькі вони такі. Ну, я спробую юшечку. При подачі ще можна в цей горщик додати зелень. Дивіться, який гарний бульйончик.
М, гаряче. М, яке добре. Чути чесничок, фасолька. Все так, знаєте, розпарилося, м'ягусіньке. Це смакота. Готуйте, балуйте своїх рідних. Це дуже-дуже смачно. Дякую, хто дивився це моє відео. Чекаю від вас коментарів гарних, тому що це дійсно дуже-дуже смачно. До нових зустрічей! Усім добра, миру, злагоди і перемоги нашій ненці Україні!